Вітаємо, друзі! З вами знову новини від тих, хто не спить, коли місто дрімає. Ваша муніципальна варта. Ми там, де галасливо, і там, де тиша.
Движения нету. Все тихо, все спокойно.
Центральні вулиці,
Наразі перевіряємо сквер Михайлівський без правопорушень. Продовжуємо патрулювати далі.
тихі провулки, день чи ніч завжди на сторожі порядку.
Находимся совхоз, магазин «Монарх». Движение мопедов на данный момент не зафиксировано. Все тихо, все спокойно.
У парку, де все мало б бути спокійно і зелененько, величезна гілка вирішила, що їй набридло висіти, і зробила ефектне падіння прямо на електродроти.
Маємо таку ситуацію. Зламалась ветка. Вот тут вот провода пообривала. Сейчас заізолюємо її. Приїдуть служби і будуть убирати це все.
Ми оперативно ізолювали місце, викликали спеціалістів і самі ж допомогли з ліквідацією наслідків. Наш робочий тиждень був присвячений бесідам з мопедистами міста.
Їздити на даних транспортних засобах, порушувати правил не можна. Ви мене зрозуміли? Це по-перше. Документи при собі мати – це по-друге, завжди. І після комендантської години, будь ласка, ніяких поїздок, бо сильний галас, сильний шум, і ви заважаєте людям відпочивати, і вони лякають.
Ревіння моторів, відсутність прав і документів – усе це було зафіксовано інспекторами. З водіями провели бесіди, всім нагадали, що «я не знав» – не виправдання. Варта попереджає, а не карає. Але довго терпіти теж не будемо.
Вы должны понять, что сейчас сложная ситуация в городе. Люди, ну, людям страшно, ракеты летят, люди напуганные. Вы гоняете по городу, пугаете. Все чаты гудят.
Дзвінок на гарячу лінію. Біля магазину бешкетує чоловік. Виїхали, а бешкетник як вітер у полі.
Прибули на виклик. Обійшли вокруг магазину все. Нікого не немає. Созвонились з заявительницею. Сказала, що видела С машины его.
Бо знає, краще втекти, ніж отримати реєстрацію в базі порушників. Гарна інтуїція, але краще було б її застосувати до закону. Під час комендантської години затримали компанію юних панянок із неповнолітньою подругою.
Вы сейчас как будете на Победу добираться?
Фотографируй, Витя, всех, пожалуйста. Ножками.
Я понимаю, ножками. Комендантская година. Одна будешь идти?
Так.
Девушка, а вы?
Я домой поеду.
Молодість не кримінал, але й не звільнення від відповідальності. Попередили, пояснили, відпустили. Надіємось, урок засвоєно. Надійшло відео з онлайн-чату. Діти знову щось крадуть. Та сама банда, ті самі обличчя, новий сезон.
И девушка только что подошла, сказала, что они украли. А вот вопрос где, не знаю.
У кого украли?
Банки.
Банки трехлитровые? А какие?
Ми думали, канікули, а то просто була перерва на каву. Пильнуємо далі. У районі Перемоги чоловік поводився агресивно.
А что ведешь себя так в общественном месте? Я не сказал такого, еще раз тебе говорю. Я с тобой нормально общаюсь.
Я говорю, Я говорю, что я
Не ругайся, ты в общественном месте находишься.
Провели бесіду, відправили додому.
Чоловіка доставили додому.
Через півгодини знову дзвінок. Цього разу завершилось все не в поліції, а в психіатричній лікарні.
Нет, спасибо. Дай Бог.
Пацієнт сам попросив про лікування, а потім передумав. Але небезпека для оточуючих змусила нас діяти.
Ты против лечь тут, на стационаре?
Конечно, против.
Ты же говорил, что за.
Ти ж говорив, що тобі потрібна медична допомога.
Это кто говорил?
Ты.
Я?
Ну.
Кому, вам?
Ну.
Я, наверное, обманул, да? Ну, обманул.
Інспектори продовжують слідкувати за паркуванням. На щастя, цього тижня без грубих порушень.
Біля копійки, як бачимо, порушників немає. Проїзд вільний, ніхто більше не стоїть.
Жінка під час комендантської години сиділа на вулиці. Питаємо, чому не вдома.
Ну, она меня пригласила в гости, уснула сама.
Кто?
Ира, на Комсомольце живет, на Белсте работает.
Ага.
Ну, было где-то сколько? Я где-то в 11:30 пришла, я там стояла еще, звонила, и мужа брат ответил мне, говорит, она спит. Я говорю, разбудите ее, она меня пригласила.
Дзвонила брату її чоловіка, щоб хоч на кухню впустив, а той просто кинув слухавку. Історія цікава, та попередження таки отримала. Під час патрулювання знайшли перевернутий смітник. Швидко прибрали. Друзі, не треба тестувати гравітацію на контейнерах. Так само і з дерев'яними палетами біля ринку.
Підприємці, прибирайте після себе. Ви – обличчя міста. Комендантська година, а на вулиці – діти. Кажуть, з тренування.
Що порушуємо комендантську годину?
С тренировки еще. Да. Ребята, вы успевайте немножко.
Смотрите, есть для этого время. Мы не против спорта, но есть время, тем более вы несовершеннолетние.
Якщо спортсекції відкрились вночі, ми щось таки пропустили. А поки що роз'яснювальна робота та попередження. Скарга на дим та сморід. Приїхали і дійсно дихати нічим.
Что у вас тут горит?
Делали костер для шашлыка.
А что-что?
Для шашлыка костер делали.
Неправда. Ну, запах идет не дров.
Чоловік каже, що палив дрова, але, вибачте, дерева так не пахнуть. Пояснили, що не все, що горить, має горіти. І про небезпеку для інших теж нагадали.
Вы же поймите, что весь дым идет в окна.
людям И запах хороший есть. И запах не углей, а травы.
Ось такий був тиждень. Життя міста не серіал, але без сценарію точно не обійшлося. Пильнуємо, допомагаємо, попереджаємо. Завжди ваша муніципальна варта.